Тимчасове перебування українців буде продовжено до двадцять сьомого року. Це факт, і це буде, тому що Європейська комісія таке рішення прийняла, і Польща хоче не хоче, вона його теж буде змушена прийняти. Але Польща може дещо змінити по відношенню до українців. Тобто безкоштовна медицина, соціальна допомога вісімсот плюс на дітей, праця і тому подібне. Ось це теж буде важливе, тому що багато хто на тимчасовому захисті мав можливість лікуватися, мав можливість навчатися, працювати, отримувати вісімсот плюс. Зараз же після останнього оновлення багато чого змінилося. вісімсот плюс тільки для працюючих, лікування тільки для працюючих. Ну, робота залишається роботою, вона, е, тимчасовий захист надає можливість теж працювати без додаткових документів. Ну і з'явиться можливість податися на карту Це Укр. Під тимчасовим захистом українці, які мають тимчасовий захист, статус Укр, і ті, в кого закінчились документи, але вони мають право перебувати в Польщі, вони не мають права подорожувати, мають право подорожувати по тимчасовому захисті ті громадяни України, які мають статус Укр, ПЕСЕЛЬ Укр, Дія П Л.